Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Ми розглянемо тему закріплення вивчених випадків множення, порівняння виразів, розв'язування і порівняння задач. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Попрацюємо усно у завданні 384. Складіть вирази на знаходження добутку, скориставшись таблицею. Якщо у таблиці компоненти множник, множник, добуток, то це арифметична дія множення. Отже, складаємо вирази. Добуток чисел 4 і 6 ми помножимо на 3. Обчислюємо. 4 помножити на 6 – це буде 24, і 24 помножимо на 3. 24 розкладаємо на 20 і 4. Тепер 20 множимо на 3 – 60, 4 множимо на 3 – 12. Тепер додаємо до числа 60 12 буде 72. Складаємо наступний вираз, де перший множник – це добуток чисел 12 і 5, і множимо на 10. Обчислюємо 12 помножити на 5 – це буде 60, і помножити на 10 – 600. Наступний вираз. Ми 3 множимо на 4 і множимо на 5. 3 помножити на 4 – 12, і 12 множимо на 5. Або можна скористатись зручним способом. 4 помножити на 5 – це буде 20, а 3 помножити на 20 – 60. Складаємо наступний вираз. Перший множник 4, другий множник – це добуток чисел 7 і 2. Обчислюємо 4 помножити на 7 – це 28, і 28 множимо на 2. Або можна скористатись зручним способом. Ми 4 множимо на 2 – це буде 8, і 8 помножити на 7 – 56. Складаємо наступний вираз. Це 8 ми множимо на добуток чисел 2 і 5. 2 помножити на 5 ми скористаємось зручним способом, це буде 10, і 8 помножити на 10 буде 80. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, збільште кожне число у 3 рази. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо. Ви такі числа записали. Збільшені у 3 рази. Молодці. Попрацюємо над виразами 385. Пригадаємо, як двоцифрове число помножити на одноцифрове число 3. 22 розкладаємо на розрядні доданки 20 і 2.
Тепер ми кожний доданок множимо на 3. 20 помножити на 3 – це буде 60, 2 помножити на 3 – це буде 6, і додаємо отримані добутки, буде 66. Тепер 3 помножити на 22, тобто одноцифрове, ми множимо на двоцифрове число. Ми 22 розкладаємо на розрядні доданки 20 і 2. Тепер число 3 ми множимо на суму чисел 20 і 2. І множимо по порядку 3 множимо на 20, це буде 60, 3 помножити на 2 – 6, додаємо, це буде 66. Що ви помітили? Що у виразах числа однакові, скористались переставним законом множення, переставили множники. Наступне 13 множимо на 5. Ми розкладаємо 13 на 10 і 3, множимо кожний доданок на число 5, 10 на 5 – це 50, 3 помножити на 5 – 15, додаємо, буде 65. То 5 помножити на 13 – це буде теж 65. Наступне 17 помножити на 5. Розкладіть 17 на 10 і 5, помножте кожний доданок на число 5 і додайте отримані результати. Буде 85. То 5 помножити на 17 буде теж 85. 33 помножити на 3. Це буде. Розкладіть на розрядні доданки і помножте кожний доданок. Це буде 99. І 3 помножити на 33 теж буде 99. Порівняємо у завданні 386. Ми порівняємо добутки 7 і 13 і добуток 3 і 7. Зверніть увагу, що тут є однакові множники 7. Але наступні множники відрізняються. А там, де більший множник, там буде, правильно, більший добуток. Отже, вираз зліва 7 помножити на 13 буде більше, ніж добуток чисел 3 і 7. Порівнюємо наступні вирази. В цих виразах теж є однаковий множник 5. У виразі зліва, якщо ми 6 помножимо на 2, це буде 12, то у нас отримається однакові результати. Отже, це буде знак дорівнює. Порівнюємо наступні вирази. Зліва це сума Чисел 7 і 4 ми множимо на число 3, а справа це сума добутків цих же чисел, тому буде знак дорівнює. І в наступних виразах зліва ми множили доданки 8 і 7 на число 5, які є у виразі справа. Сума цих же чисел 8 і 7 на число 5, тому буде знак дорівнює. Обчислимо вирази 387. У першому виразі спочатку множимо 24 на 4. Розкладіть число 24 на 20 і 4 і помножте кожний доданок на число 4. Це буде 96. Тепер від числа 890 ми віднімемо 96. Від 890 віднімемо 90, це буде 800. І віднімемо 6, 794. У другому виразі спочатку обчислимо частку. 60 поділити на 20 – це буде 3. І до числа 497 додайте 3, буде 500. В наступному виразі ділення і множення, тому виконуємо по порядку зліва направо. 56 поділити на 7 – це буде 8, і помножити на 12. 12 розкладіть на розрядні доданки 10 і 2 і помножте 8 на кожний із цих доданків. Це буде 96. В наступному виразі множення і ділення, тому виконуємо зліва направо. 27 помножити на 3. Це буде 81. І поділити на 9 отримаємо 9. В наступному виразі 3 дії. Спочатку обчислюємо множення. 12 помножити на 6. Ми 10 множимо на 6, це буде 60. Тепер 2 множимо на 6 – 12. До 60 додати 12 – 72. Тепер від 457 ми віднімаємо 72 і додаємо 321. Тепер виконуємо по порядку. Від 457 віднімаємо 72. Це буде, спочатку від 457 віднімемо 70. Це буде 387 і відняти 2 буде 385. І додаємо 321. До 300 додати 300 спочатку сотні, це буде 600. Тепер додаємо десятки, 80 додати 20 – 100. Тепер додаємо до сотень 600 і ще 100 – 700. І додаємо одиниці, буде 706. І в останньому виразі спочатку обчислюємо у дужках. Від числа 345 віднімемо 287. Це буде 58. І до числа 456 додати 58. До 450 додаємо 50, це буде 500. Тепер додаємо одиниці. До 6 додати 8 – 14. І це буде 514. Розв'яжемо задачі. Першу ми розглянемо усно. Для оздоблення театрального костюма купили 3 метри стрічки на суму 27 гривень. Скільки гривень коштує 1 метр стрічки? Нам потрібно дізнатися ціну. Дію ділення. Ми 27 поділимо на 3, 9 гривень коштує 1 метр стрічки. Другу задачу. Для оздоблення театрального костюма на суму 45 гривень купили стрічку по 9 гривень за 1 метр. Скільки метрів стрічки купили? Нам потрібно дізнатися кількість метрів. Дізнаємося дію ділення. 45 ми ділимо на 9, 5 метрів стрічки купили. Третю задачу ми розв'яжемо письмово. Для оздоблення театрального костюма купили 3 метри стрічки на суму 27 гривень. Скільки метрів стрічки можна купити за 81 гривню, якщо ціна стрічки така сама? Отже, нам потрібно в задачі дізнатися кількість стрічки, яку можна купити за 81 гривень. Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно знати ціну. Ціна невідома, але ми можемо дізнатися із того, що за 3 метри заплатили 27 гривень. То ціну ми вже знаємо, можемо дізнатися дію ділення. Ми 27 гривень ділимо на 3, 9 гривень – це ціна 1 метра стрічки. Звертаємо увагу, що ціна у нас однакова, тобто теж коштує 9 гривень стрічку, яку купили на 81 гривню. А щоб дізнатися кількість, ми дізнаємося дією ділення. 81 поділити на 9, 9 метрів стрічки можна купити за 81 гривню. Порівняємо ці задачі. Чим схожі ці задачі були? Вони були схожі змістом, що для театрального костюму купували стрічку.
Чим відрізняються? Числовими даними і запитаннями. Що знаходили в кожній задачі? В першій задачі знаходили ціну, в другій знаходили кількість і в третій знаходили кількість, але спочатку дізнавалися ціну. Розв'яжемо наступну задачу 389. На пошиття двох однакових костюмів витратили 8 метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити, використавши 20 метрів тканини? Розгляньте короткий запис у таблиці. Кількість тканини для одного костюма, кількість костюмів і усього витратили. Що відомо про кількість тканини для одного костюма? Що вона однакова. Тому що в питанні сказано, скільки таких костюмів. Отже, були однакові. Щоб дізнатися, скільки костюмів можна пошити із 20 метрів, нам потрібно знати, скільки ж тканини для одного костюма. А ми це можемо дізнатися із того, що на два костюми пішло 8 метрів. Дією ділення ми 8 поділимо на 2, 4 метри витратили на один костюм. А так як ми вже знаємо, що кількість тканини для одного костюма однакова, тому що костюми в них були такі, тобто однакові, то ми тепер дізнаємося, скільки ж костюмів можна пошити із 20 метрів. Якщо на один витрачали теж 4 метри. Ми 20 поділимо на 4, і це буде 5 костюмів можна пошити із 20 метрів тканини. Розглянемо завдання 390 усно. Максим народився 4 квітня, а Ніна 23 березня. Користаємось календарем і обчислимо, скільки ж днів минає від дня народження Ніни до дня народження Максима. Розглядаємо календар. Отже, хто народився раніше? Це Ніна, яка народилася 23 березня. А у березні скільки днів? 31 день. Максим народився 4 квітня. Отже, визначаємо, скільки ж це днів від дня народження Ніни до останнього дня березня спочатку. Ми від 31 віднімаємо 23, це буде 8 днів. І ще додаємо 4 дні квітня, коли народився Максим, це буде 12 днів.
У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 391, де потрібно дізнатися, скільки ж потрібно цвяхів для виготовлення 7 таких шпаківень. Отже, на одну шпаківню йде однаково кількість цвяхів. І обчислити вирази 392. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть, відповідно, смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!